Христос народив!
Так я просто можу включити до того.
Слава Спасителю, ми хочемо знати пресвяте ім'я Його величати.
Е, Я не буду виключати, просто вона все знімає та і все. Я буду держати лише.
Дозвольте нам Рождество розпочати. Дозволяєте? Щоб цей вечір вас розвеселити. Недавно в церкві Захарій ангел появився і сообщив, що Марія Діва сина породила.
Ти вже тоді.
Тім-то Захарій карі одарила.
Добре.
Світко файно.
Але я тут не один, зі мною мої браття з далекого Віфлеємі.
То вже пишеться. Угу. Аж хочеш виключити, просто кнопку нажимаєш.
Угу.
Даю знати, щоб другий, третій пастух підійшли до мене.
Ти кнопки там якесь відео.
Угу.
Що там слыхав?
А це значення принесе народові велике спасення.
То найкраще дідо буде знати.
Треба його сюди покликати.
Ей, діду, вступай.
Що ви мене кличете, коли пиво палить, коли оцту хочете? Красного піня, аж кожа висохла.
Не втім є слово.
Діду, а чи правда, що є весела новина, що Марія Діва сина породила, втім то Захарія карі одарила?
Так то є, синку, то є істинна правда, що Марія Діва сина породила. Втім, то Захарій карі одарила, ви хочете більше від мене почути.
Ніби ж поздно.
Поляймо спати.
Я уж пробудився.
Ей, діду, вставай.
Ідіть до біса, мені покій дай.
Вставайте, вставайте, всім на радість чудо возвіщайте.
Ну кажеш, печений ковбас даєш, чи може чарочку вина нальєш. Ну дай, дай най покуштую на свій голодний желудок. Скоро воляю.
Чудо возвіщаю.
Що таке? Не знаю.
Розуму не маєш.
А не лист Царства Небесного, віру служителі. Ступив до нас високости, щоби йому гріхи спасти. Веселая нам новина, породила діва сина Марія.
Марія, Марія. Веди нас, дідочко, в город Віфлеємі, щоб помолитись і поклонитись царєві нашому Ісусику маленькому.
Ідем, синове, ідем всі до Віфлеємі, де родився наш Бог в плоті чоловіка. Хай будуть тут вівці, поки ходим, най стереже їх той, кого ми там молимо. А щоб путь була наша веселішою, вокруг поставаймо з дідом веселу колядку співаємо.
Сладкий мій Ісусе, тобі ся кланяю, всю мою надію лиш на тебе маю. Дай мені убогому щасливо прожити, вірим щирим серцем і душею все тобі служити.
Солодкий Ісусе мій, прекрасно спочиваєш на цій соломі. Я убогий пастир, віруй мені, що вірі християнській постоянно буду.
Ісусе маленький, син Господній, коли в молитві вінцями приходив ми, ми прощення за всі злодіяння.
Радуйтеся, пастири, пастири, радость возвіщаєм, і Бог днеса родився, Христос Бог уплотився, і діви нетлінних, і непорочних, в місті Віфлеємі, алілуя, в місті Віфлеємі, алілуя.
Що життя на землі сталося, вночі страхове пекло потряслося. Тут тут ангели Царства Небесного віру служителі. А де я той Спасителя хочу знати, не дозволю йому вночі покой пекло нарушати.
Сокрушена твоя чорти сила, Бог днесь народився, всім Спасителя мира.
Естественно, Рома для вас тут простояли. А проте любі газди, ви нам те, що даєте, щиру свою жертву до вух кидаєте. Посмотрите ви на нашого діда, нашого діда Бородася. Дайте йому гроші на чорнило мастило, а його ще красна дівчина його полюбила. А у других випадках я заявляю, що не для всіх товаришів жертву собираю.
Рождество Твоє, Христе Боже наш, возсія миру світ разума, і звізди служащие звіздою чакуйся, Тебі кланятися сонцю правди, і тебе видіти со висоти востока. Господи, слава Тебі. Християни добрі, ви русини чесні, котрі сте нас так ласкаво прийняли во свої дом. Най вам Бог дасть з високого неба повний шифон плаття, аби сте мали файного зятя. Най вам Бог дасть з високого неба золоті ланцюжки, аби сте мали файні невістки. Най вам Бог дасть з високого неба несучі кури, аби сте не мали ніякої жури. Най вам Бог дасть з високого неба всім вам, всім вашим діточкам, онукам ще й правнукам прожити радосно і предвісно на многая і благая літа.
Щасливі святки вам попровадити в мирі, здоров'ю, ліпших, кращих ся дочекати до другого Нового года та Різдва Христового.